Ось на дванадцять. Ось, ось.
В Вовчанську ми побачили справжню війну. Прям в усіх її сторонах.
Ви стояли в Серебрянському лісі до цього, і ти казав, що там значно лайтовіше.
Ну, Серебрянка, да. І поки ми були в Серебрянському лісі, звісно, теж ми так тяжко було. Но в Вовчанську ми підофігіли усі, да. Це було дуже важко.
Так а що саме?
Міські бої, міська війна, куча гражданських, які тікають, куча підерів, які наступають, і нерозберіха. Перші дні війни в Вовчанську були дуже прям непонятні. Тому що ні, ніхто не міг поняти, де що, це все швидко заводились війська. Ну, це було дуже важко, да.
О, ось отам от п'ять хвилин назад стояв сарай, який вчора мішав кришить підерів. Тепер його немає. Це, це дуже добре, би, звісно.
Ну, в цілому наш підрозділ поклав дуже багато підерів, це їх навіть не порахуєш там сотнями. Блин. Ну, а так взагалі наступали, оборонялись, робили свою роботу.
Оце ти фотки показував, це воно десь у вас прямо біля хати валялось?
Да, біля нас, біля нашої хати. Ну, я зайшов там уже на позиції, міняв хлопців. Це було, не пам'ятаю, яке число вже, після відпочинку. Ми зайшли тринадцятого, пробули там дванадцять днів, вийшли на відпочинок, ротація була, пробули там днів п'ять-сім на відпочинку і знову зайшли. Змінили хлопців, і там біля цього будинку вже валялась куча кацапів, і наклали ми ще з десяток.
Так, вони просто так от лізли.
Та вони йшли звідусіля. Там, ну, у нас ми тримали оборону на триста шістдесят, тому що не зрозуміло було, де, звідки, що, тому що це міські забудови, все дуже плотно, дуже важко контролювати всі сектори, тому що сарайчики, дерева заходять звідки угодно. Ніколи не очікуєш, де той кацап окажеться. То в тилу, то у нас куча моментів, коли вони оказувались в тилу.
Як ти казав, що вони там якісь фокуси з перевдяганням у них були.
Частенько одягались в гражданську, да, ховали автомат під себе і ходили. Неочікувано, звісно, теж. В лісі такого не, не було. <laughs>
В лісі у вас було там, ну.
В лісі все зрозуміло, да, дерева, де, де хто.
Туди? Хтось казав за домом. Єба, ти бачив, бля?
Наскільки близькі бої з ними там були?
Та по-всякому було і сто метрів, і п'ятдесят метрів. Один раз вийшов, у мене підер був прямо під вікном в двох метрах. Це дуже неочікувано було, тому що це було в тилу, ну якби на шість, на шість годин позаду нас. Не знаю, як він туди проліз, але він зайшов з сусіднього двору. І його видало, що там куча сміття було накидано, і шум, шум видав його. Я висунувся в вікно з, з калаша, стрельнув і все, коротше.
І нема.
Немає, да.
Може, тут тангент. Покрути на триста шістдесят вісім.
Приморец в сфере. Байкал, я Тильзит, я Тильзит.
Ми коли взяли їхню рацію, була у нас годин дванадцять вона робила, ну, ми слухали їхню лінію, то вони прям там е, поповнення собі замовляли по рації, давайте нам на вечір ще один взвод підводити, бо у нас вже люди закінчуються, а на завтра давайте роту під... Ну, в такому плані. Ну і наші БПЛАшники добре їх, звісно, кріпили, тому що у них така паніка була, оце, якщо летить якась еф пі вішечка або ще скид якийсь, вони там все дуже бояться нашу бабу Ягу, яка літає ночами, він скидає. Це для них прям страшне, вони аж трусяться, бо наші хлопці, коли взяли полонених, виводили їх, і баба Яга летіла, так вони прямо аж трусились, там на землю падали, кажуть, це все, зараз буде, каже. От Вовчанська вже, як ми виходили, тринадцятого липня, виходить, чи, чи червня?
Червня.
Червня, тринадцятого червня, як виходили, там місто вже не взнать. З частного сектора там зробили просто вже рівна земля.
Так а як ви коли, ну, нон-стопом вони валять, у вас там хоч Б К хватало, що ви постійно
Б К, з Б К у нас проблем не було. Ну, Б К нам видавали, все чотенько, все у нас було.
автомат не перегрівався?
Ну, там у нас були запасні трофейні, куча трофеїв. Ми і калаші затрофеїли, і покемону був трофейний, то у нас якби Б К хватало. Да.
Російський ленд-ліз.
Да, добре, що зброя якби пересікається, да. Б К однакове, магазини все забрав, пристігнув, пішов далі. Да.
Вони дуже, да, там верещали, матюкались, коли ми їх обстрілювали, там валили, ну, казали, ми вас знайдемо, ми вас знайдемо, ну. Приходили, шукали, ну, нікого не знайшли.
І не уходили більше.
Ну, да, за- були, уходили, ну, звісно, поранення. Ну, чаще всього залишали на місці. Да.